Ось так виглядає клема електрична дванадцять кіловатного котла. Ось в такому місці. Дуже все зручно, ось рука і фактично скільки там місця. Все зручно, класно, надійний контакт. У деяких відео мені питають за клеми там силові, а тут, ну, взагалі не знаю. Ну, завод скомплектував, значить так має бути. Далі дивлюсь рішення. Це з тиристорами котел, це без контактора. Завжди наголошую клієнтам, що з контактором самий надійний, самий простий, самий легко обслуговуваний і так далі. Але люди купують трошки інакші. Значить, яке тут рішення? Фактично, силова схемка, плата, вона ж потребує охолодження, так? І ось там радіатор з термопастою. І приклеєний куди? <laughs> До самої цієї, до самої труби, яка гріється тенами нагрівальними. Не знаю, наскільки це правильне рішення з охолодження плати, яка гріється відносно. Ну, звичайно, тут температури можуть бути інакші, менші. Ну, але все одно можна було б до цього хоча б корпуса цей радіатор приклеїти, ніж до труби, яка гріється. Гарно придумали. Не знаю, як воно буде працювати.